Духа. Слава Ісусу Христу! Минулого разу в неділю, коли ми з вами чули Євангеліє, як Ісус нагодовує, насичує людей, Він каже апостолам після цього: пливіть на інший берег моря, а це море було Галилейське озеро. І воно було настільки велике, що його місцеві жителі називали морем, адже дуже часто на цьому озері були такі хвилі, бурі, і люди місцеві звикли його називати морем. Ісус каже: відпливіть, а я до вас підійду. Напевно, Він спілкувався з тими людьми, які були біля нього. Напевно, кожен із них мав якісь особисті потреби, які хотіли б задовільнити в цього великого, мудрого чудодійника. І, напевно, мало хто з них розумів, що це є сам Господь. Ученики сіли в свій човен, пливуть по цьому озері, по цьому морі. Ісус, як сказано, іде молитись. Ісус молиться не як Бог до Бога, а Ісус молиться, як будучи в людській природі, яка нічим не відрізнялася від нашої, лише крім гріха. Він як людина молиться. Ми не знаємо, що Він говорив, можемо собі роздумувати, але приклад нам подає наш Господь, що завжди треба молитись. Ученики в цьому човні попадають в велику бурю, і море само по собі бере оце озеро, великий рух води, і вони починають лякатися. А Ісус іде позаду них, і вони думають, що це привид. Петро, який один із самих таких, таких дуже, який палко так і ревно визнавав Ісуса своїм Господом, який перший прибіжить подивитися на свого Господа, коли той був в преторії, і перший же відречеться з апостолів, і потім дуже ревно, гарно покається і нам показує приклад, що може сила покаяння. Він каже до учителя: Господи, я йду до Тебе.
Господь сказав йому просто «Іди». Петро іде, він починає тонути через деякий час, він падає, і Ісус подає йому руку. Природа води, яка для нас є з вами в сьогоднішньому Євангелії дивна, адже тримає людину, вона лише може так робити тоді, коли повеліває її Господь. Господу це не є важким, адже Він воду, природу води сотворив. Він сотворив природу землі, природу повітря. Він сам же вітри розганяє їх і насуває. Але ми сьогодні не про це, ми з вами говоримо про того учня Петра, і сьогодні ми в цьому учневі, особі цього учня, ми повинні побачити кожен себе. В якийсь певний момент оця природа людини, в цей певний момент природа води, вона дає щось неможливе, адже людська нога стає по воді і вона йде. І апостол Петро, ідучи до Господа, сьогодні дуже гарно сказано, що він ішов, але в гарний такий певний момент він почав тонути. І оце потопання стало тоді, коли нам сьогодні каже апостол, що Петро звернув увагу на дещо інше. І каже Євангелія, побачивши сильний вітер, злякався і почав тонути. Тобто в якийсь певний момент апостол Петро, він не зважав на сильний вітер, він не зважав на те, що велика буря, що великі хвилі, хвилі йдуть по цьому морі. І він іде. Но коли він вже відволікається і фокусує свій погляд на іншому, крім Бога, він починає тонути. В нашому житті оцих бур є дуже багато. Кожен із нас має бурі особисті, кожен має в житті своєму бурі якісь сімейні, їх в нас безліч. І коли людина фокусує свій погляд на своїм Господі, Спасителі, а точніше йде до Нього назустріч, Людина тоді може творити чудеса. Людина тоді може робити неможливим. І як часто сьогодні деякі люди дивуються, запитуючи інших сімей, як ви так можете добре і гарно жити? І що ви хіба рідко так сваритесь? Як ви можете одне одного терпіти? А діти, а ваші старші літні батьки, хіба як вони вас не можуть нервувати і порушити ваш спокій? Но люди, які йдуть на зустріч до Господа, вони можуть робити все добре, але коли ти йдеш до Господа. І коли ти не відволікаєшся на все те інше, яке є десь непотрібне в нашому житті. Коли зранку чоловік приділяє увагу любові до своєї дружини, коли дружина приділяє увагу любові до свого чоловіка, стається неможливе. Їхній день пройде без ніяких сварок, непорозумінь і поганих думок. Коли батьки зранку підтримують своїх дітей і тим самим говорять їм слова любові, підтримки, я вірю, що ти це зробиш. За кожну двійку в школі не шукати, якби, де знайти той ремінь, а поспілкуватись з тою дитиною. Дізнатись, а що тобі в загальному в цій школі інтересує. Нещодавно прочитав такий дуже цікавий психологічний аналіз освіт в нашій державі і в державах за кордонів. Коли в нашій державі, скажімо, на пострадянському Союзі, і так сьогодні переважно є, людина, дитина отримує погану оцінку з математики, а хорошу оцінку з літератури, то всі сили кидаються на те, щоб підтягнути оцінку з математики. А за кордоном люди, які в цьому питанні десь, напевно, додають більше уваги, підтягують літературу. Тому що дитині математика просто як тягар, вона розуміє, вона його повинна вивчити, повинна здати, розказати, повинна, бо вона це мусить. Но серце її лежить до віршів, до поезії. І от коли батьки будуть підтримувати оце і бачити в дитині не лінтюха, а просто в неї інший є певний фокус на інше мистецтво, ремесло, тоді дійсно з того виникає велика така певна, ну, взаєморозуміння.
І от коли ми з вами йдемо на зустріч Богові, коли ми Його виконуємо слова і любимо одне одного, то ми з вами робимо неможливе. І дуже багато людей нам хтось і не розуміє, як це реально взагалі може бути. І от коли якась сім'я є, яка живе з Господом, де чоловік любить свою дружину, жінка любить свого чоловіка, діти батьків, батьки дітей, між ними злагода, то багато тих, хто так не вміють, починають заздрити. І секрет в тому не є великим секретом, як так жити, а хто іншим заважає просто цю любов в сім'ї підсилювати. Життя наше, воно дуже сповнене цими бурями, і лише йдучи за Господом до Нього, ми з вами будемо мати оці чудеса. Але тут інший факт інтересний в Євангелії, коли йдуть, пливуть по озері апостоли, вони в бурі, але позаду них тихенько іде Спаситель, той, який через певний час він втихомирить ту бурю. Но вони цього не помічають. І в нашому житті Господь нам десь так попускає, щоб ми з вами відчули цю бурю. Бурю хвороби в нашому організмі, бурю якихось прикростей, чи то на роботі, чи в сім'ї, чи бурю якихось особистих думок, які нас відволікають від Бога. Бог десь нам дає, от, пускає нас в цивільне плавання, щоб показати нам, що ми без нього не можемо пройти навіть оце таке маленьке життя, яке в сімдесят-вісімдесят років. Тому тільки обертаючись і згадуючи про нашого Творця, обертаючись і, як апостол Петро спочатку ішов, тобто був впевненим, і ось цим впевненням, дивлячись на нашого Творця, ми з вами будемо робити чудеса. І молитва наша буде почута. Бо апостоли Яків, апостол Павло в своїх посланнях говорять для всіх нас, що Бог буде тебе чути тоді, коли ти будеш слухати Його. Бог буде йти позаду тебе, коли ти будеш, обернувшись, йти до свого Господа. Адже Ісус, Він не йшов по воді до якихось книжників, фарисеїв, які Його не сприйняли, які Його обзивали, а Він йшов до тих, хто Йому вірні.
І будучи вірні ми йому, то і будемо бачити чудеса в своєму житті. Коли Бог і годує нас, коли Бог нас і зігріває, коли через інших людей робить великі чудеса. Тому йому ж сьогодні слава, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.